Привіт! Мене звати Нана. Ми сьогодні з вами в садочку, щоб назбирати абрикосів для нашого тортика. Для рецепту нам потрібно борошно, абрикоски, ложка цукру і дрібка солі, один жовток, масло і крохмаль, крижана вода. Мішаю, мішаю, мішаю я. А ну разом. Мішаю я. Терте масло ми відправляємо до нашого борошна.
А може так? Мішать? Так? Ей, а чого це в мене? Півень.
Наша суміш повинна схожа на крихту. До нашої суміші ми додаємо холодної крижаної води і мішаємо швиденько ручками. Ось таке в нас тісто вийшло. Ми його ставимо в холодильник на 30 хвилин. Поки наше тісто в холодильнику, то ми наріжемо абрикоски. Мозес. Тат, говори. Що ти хочеш?
Мені вже не треба, дякую.
Така у нас краса виходить. А тепер наші бортики пирога замащуємо жовтком.
Так гарно. Красимо наші лоптики горішками. Ага. Розігріту духовку ми ставимо на 34 хвилини. Відкрий. 10. Вона так не поміщиться. Ось така в нас смачна галета вийшла. Рекомендую їсти вам її з морозивом.
Смачно вона?
Угу. Яка смакотість.